Святкові дні вже позаду, а разом з ними і новорічні ялинки. У Рівному мешканці поступово прибирають головний атрибут свят. Збір використаних хвойних дерев здійснює комунальне підприємство КТП 1728. Цьогоріч, кажуть, ялинок значно менше, ніж у попередні роки. Усе через те, що рівняни дедалі частіше обирають штучні дерева. Наразі зібрали лише один автомобіль хвойних.
Наші автомобілі їздять, їх збирають, звозять. Де доступно, туди виїжджає сама ця дробарка і на місці дробить. Якщо є об'єм, зараз об'єму немає ялинок. Люди більш користуються штучними. Ці всі ялинки, що ви сьогодні бачили, це тиждень роботи. Оце так хлопці назбирали лише стільки.
Якщо раніше передрібленням новорічних дерев на тріску займався трест зеленого господарства, то тепер цю роботу виконує КТП 1728. Комунальники просять мешканців правильно складати ялинки окремо від іншого сміття.
До мешканців одне прохання: не змішувати ялинки з побутовим та великогабаритним сміттям, не запихати в контейнери для побутового сміття, складати на окремі купи.
Отриману щепу за потреби використовуватимуть для опалення приміщень. Її загальну кількість на підприємстві не підраховують. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.